Троїцьким собором вже опікується Національний заповідник «Чернігів Стародавній». Насамперед тут все прибрали, обстежили і провели експертизи. Науковці завершують роботи, аби незабаром відкрити храм для відвідувачів.
На сьогодні частина робіт уже була проведена, і ми розуміємо, що Троїцький собор – один із головних соборів міста, який на всі найбільші, особливо свята, відвідували. Тому ми робимо все можливе, аби якнайшвидше відкрити собор для відвідувачів. Найближчим часом ми плануємо поступово відкривати його. Слідкуйте за нашою сторінкою у Фейсбуці для того, аби бути в курсі, коли саме це буде відбуватися.
Троїцький собор – одна з візитівок Чернігова, збудовано в період розквіту міста епохи бароко, передусім завдяки фінансуванню гетьмана Мазепи. Про це говорять кілька фактів, які наводять науковці.
Над іконостасом знаходиться арка, в якій видно частину вибитої стіни, де знаходився напис з вказівкою, що з тисяча шістсот сімдесят дев'ятого по тисяча шістсот дев'яносто п'ятий роки коштом гетьмана Івана Мазепи здійснювалось будівництво собору. Але всі ми знаємо, що гетьман Іван Мазепа був підданий анафемі, тому весь час робили церковники все, аби закрити ці написи, і частина була збита, до сьогодні збереглося лише кілька слів від того первісного, про який ми знаємо з історичних джерел. Ще одним непрямим свідченням є, зокрема, зображення на стіні собору праворуч від входу зображення Іоанна Предтечі, який був патрональним святим гетьмана Івана Мазепи. За традицією ктиторів, тобто людей, які надавали фінансову підтримку для будівництва і функціонування соборів, часто густо зображували на ем, стінах соборів. І ось дослідники припускають, що в образі Іоанна Предтечі зображено гетьмана Івана Мазепу.
Крім того, є ще кілька унікальних фактів, завдяки яким Чернігівський храм особливий.
Тут представлено розписи на стіні трьох різних періодів. У, відразу при вході знаходяться розписи початкового часу будівництва собору. Надалі в соборі можна побачити зображення вісімнадцятого і дев'ятнадцятого століття. Крім того, унікальною ем, особливістю є те, що дві найбільш шановані молитви «Символ вірою» та «Отче наш» зображені в розписах настінних у соборі. Тут знаходяться мощі відразу трьох святих: преподобний святитель Феодосій Углицький, Філарет Гумілевський і, власне, можна відчути, наскільки наповнений духовно сам собор завдяки присутності цих святих.
Храм також поповнять іконами з фондів заповідника.